Ну, ось у нас люди на підприємстві є такі дракони. Ставиться спарка, спереді трикутник. Вони карчують чи валяють всі дерева. Такий трикутник, щоб валило берези і нічого якби під низом не зламало. Мотор стоїть з дафа, колеса вже якісь більші стоять з дона. Там он лежить спарка, ззаді стоїть догруз, дві три тони написано на ньому. Ну, так, тягають люди ще зубра, щоб воно все перебило, перекарчувало. Хто не хоче вишмикувати і ніхто не хоче підготовувати більш ретельну площу, те використовує таку техніку.